На цих вихідних Житомирщина перебуватиме під впливом двох баричних утворень – антициклоном Ксара та циклоном Вамес, через що погода над областю залишиться хмарна, з проясненнями.
Вночі без істотних опадів, а вдень за рахунок проходження атмосферного фронту очікуємо невеликий короткочасний дощ. Вітер буде північно-західного напрямку, поривчастий сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі становитиме вісім-тринадцять градусів, а вдень сімнадцять-двадцять два.
В неділю та понеділок на територію Житомирської області пошириться зона високого тиску з північного заходу.
Опади поступово припиняться і температура повітря почне підніматися догори. Очікується мінлива хмарність, вітер буде північно-західного напрямку, але стихне уже до п'ятдесяти метрів за секунду.
Температура ж значно зростатиме. п'ятнадцятого червня вночі вісім-тринадцять градусів, а вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири. Та вже в обід понеділка стовпчики термометра триматимуть позначку двадцять п'ять двадцять сім.
Найвища температура буде у нас в понеділок, потім знову е, е, зміниться у нас циклонічний буде характер погоди і е, будуть періодично проходити атмосферні фронти, які зумовлять нас знову зниження температури, е, опади.
п'ятнадцятого та сімнадцятого червня очікуються несуттєві, місцями невеликі опади. Також декілька днів триматиметься вітер в межах семи-дванадцяти метрів на секунду. Та надалі він поступово стихне, адже протистояння баричних утворень посунеться. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.